Астон Мартін DBX із салону, щоб майже як Джеймс Бонд. Мерседес, ну це так, якщо Астон приїсться. Син в престижному коледжі у США. Будівництво котеджного містечка з будинками, вартість яких стартує з 12 мільйонів. Свій відпочинковий комплекс з басейнами, катерами і вейкбордистами. Хто це? Хто ж наш сьогоднішній фігурант? Єрмак? Хтось від Ахметова? Може, якийсь знаний бізнесмен? Ні. Беріть вище. Завгосп Національної поліції. Ну окей, колишній завгосп Іван Наумов.
Ну, повірте, Наумов не та особа, яка, ну, вона в цій державі робить якусь гадость і таке інше.
Пропрацювавши все своє життя в одному правоохоронному органі з відповідною зарплатнею, Наумов під час вимушеної пенсії вирішив шиканути. Пафосні і страшенно дорогі покупки не зупинили ні журналістські розслідування, ні ковід, ні, звичайно ж, повномасштабне вторгнення. Я Олексій Ярильченко. Ви дивитесь Bihus Info, і сьогодні ми будемо говорити про стрімке, якесь божевільно стрімке збагачення поліцейського, яке почалося ще під час роботи в Нацполі, а після звільнення отримало друге дихання. Ця історія сильно резонує з нещодавніми суспільними дискусіями щодо необхідності моніторингу способу життя публічних осіб, навіть якщо вони вже звільнені зі своїх державних посад. Ми точно не хочемо ставати на чийсь бік, але сьогоднішній наш приклад явно вказує на необхідність такого контролю, особливо для тих, хто на держпосаді відповідав за забезпечення великої структури. Бо тепер ми маємо завгоспа на Астон Мартіні, поліцейського на мільйон, на десятки мільйонів. Маємо людину, яка власним прикладом демонструє. Після звільнення може бути і геть не гірше, ніж до. Іван Наумов. Якщо ви дивитесь нас достатньо давно, то це прізвище чуєте точно не вперше. Це не його те, що колись оформили Мазераті. Це йому на авто міняли номери прямо посеред вулиці, під своїм же департаментом Нацполу, до слова. Це він, працюючи в поліції, в робочий час опікувався будівництвом заміського комплексу відпочинку під Києвом. Казав, що то не його, то все син підліток організовує. І це за роботу цього ж закладу під час локдауну Наумов поплатився посадою.
Згадали? Два десятки років Іван Наумов пропрацював в правоохоронних органах. Спочатку в Донецькій області, потім Київ, потім Вінниця. Там дослужився до посади заступника начальника обласного МВС, потім знову Київ і посада начальника департаменту управління майном Національної поліції. Посада непроста, дуже непроста. Уявіть всю структуру цілого Нацполу. А тепер уявіть кількість майна на балансі і суми бюджетних коштів, які йдуть на його утримання, суцільні спокуси навколо. Електронні декларації Наумова за той період свідчать про те, що він сам спокусам не піддався. Його особистим доходом була виняткова його зарплата поліцейського. Тож піддаватись доводилось людям, які Наумова оточували. Ну от повертаючись до тещі. Це ж вона, маючи практично нульові офіційні доходи, примудрилась назбирати на Мазераті Леванте у 2017 році, а ще на землю і будівництво величезного будинку під Києвом. Вона, не він. Це не на своєму Крайслері Наумов катався свого часу. Це ж було авто його друга і помічника Олега Кошеля. Ну але ж не самого Наумова, правильно? Чи той же син? Це ж не сам Іван. Це його юний син взявся за амбітний і страшенно дорогий проєкт – будівництво заміського клубу відпочинку під Києвом.
Я ніякого відношення до цього не маю.
А що ви тут робите?
У мене тут син працює.
Наумов так. Просто іноді в робочий час на робочій машині приїздив глянути на творіння сина, проконтролювати, допомогти трішечки фінансово, з родинних заощаджень. Щоправда, звільнили з посади за роботу відпочинкового комплексу під час локдауну не сина, а самого Наумова. Це було в 2020-му, і ми думали, що це прізвище вже не почуємо ніколи. Помилились.
Так, я нарешті знайшов їхні контракти за останні 10 років. Тепер мені залишилося пережувати 17 екселів, митницю, податкові та транспортні звіти, і тоді вже я точно зможу порахувати, скільки бюджетних коштів вони вкрали. Що ж, challenge accepted.
Ну, почалось. Знову у ці свої кілометрові таблички на місяці 3 засядеш. Ти можеш хоча б раз знайти якусь легшу тему.
Ну, не можу нічого з собою вдіяти. Ну, реально люблю в такому колупатися. Один лише мінус. Любов не конвертується у цифри на рахунках.
Оце якраз легко виправити. З такою любов'ю тобі пряма дорога в айтішку.
І що я там буду робити? Кодити ж я не вмію.
Так а чого зразу коди? Ніколи не чув про професію дата-аналітика. Ти любиш цифри, маєш системне мислення. Я думаю, тобі прям зайде. Плюс зможеш заробляти реально хороші гроші.
Якщо чесно, я погано собі уявляю, що воно таке.
Так запишись на безкоштовний марафон Data Analyst від GoIT і зможеш уявити.
За 3 дні ти дізнаєшся, що таке робота дата-аналітика в теорії і на практиці, бо тут і лекції, і реальні робочі завдання, і чат з менторами, які розкажуть про всі можливості професії. Так ти зможеш зрозуміти, чи цікавий тобі цей напрям, і вирішити, чи хочеш стати дата-аналітиком.
Я подумаю, бо це все ж таки нова професія.
Так, але професія, яка порівняно з іншими напрямками IT, опановується доволі швидко, а тобі з твоєю любов'ю до даних і аналізу може навіть і легко. Так що кидаю тобі лінк на марафон. Навіть якщо твоя любов до розслідувань переможе цю можливість освоїти іншу не менш круту професію, то нові навички точно зроблять твоє життя веселішим, а копання продуктивнішим.
Зараз ми їдемо до мальовничого селища Осещина. Це Вишгородський район. До Києва якихось півгодини. Сосни, водосховище. Місця дуже красиві і страшенно дорогі. Ось цей самий заклад відпочинку Неві Наумових. Це працюючи в Нацполі, Іван Наумов відхрещувався від нього, вказуючи на сина. А після звільнення що ж вже приховувати? Так отож, відтак Іван Наумов тут тепер директор. Часи на долю відпочинкового комплексу випали складні. Судіть самі. Неві відкрився влітку 2020-го, в розпал пандемії. 2021-й – та сама історія, суцільний карантин. 2022-й – початок повномасштабного вторгнення росіян. 2023-й – велика війна триває і кінця їй поки не видно. За таких умов бізнеси в Україні часто не витримують і згортаються. Особливо, якщо на їх запуск ішли родинні заощадження, і ніякої фінансової подушки вже не лишилось. Втім, схоже, у Наумових виявилось більше заощаджень, ніж ми бачили в деклараціях. Значно більше. Неві почав розширюватись. Тепер поруч зводять одноіменне котеджне містечко Navy Village. За генеральним планом на двох десятках гектарів біля центру відпочинку має вирости низка будівель. Власний готельний комплекс, спа, ресторан, пірс для яхт та персональний пляж. А головне – 75 новеньких котеджів. Вартість відповідна – від 12 до 23 мільйонів гривень. Продаж будинків активно ведеться через різні спеціалізовані сайти і рекламується в соцмережах. Тут ми одразу помітили дві цікаві деталі. Ось перше. Сторінки профілі проекту створили в травні 22-го. Тоді ж відкрили продажі, показали рендери і вже навіть сам процес зведення котеджного містечка.
Ще раз, травень 22-го. Давайте згадувати. Росіян з Київської області вибили за менше, ніж 2 місяці до цього. Багато руйнувань, мало людей, які тільки-тільки почали повертатися на Київщину. Практично всі будівельні майданчики Києва заморожені. Бракує і робітників, і матеріалів. Ринок боїться щось починати, адже ще геть не зрозуміло, що буде далі. Тому навіть комплекси з високим рівнем готовності чекають кращих часів. А Navy Village стартує, рекламується, продає. Треба ж таке. Тепер друга деталь. Зазвичай на спеціалізованих сайтах з продажу нерухомості є розділ «Документи», і в ньому забудовники розміщують усю супровідну документацію про землю, про ліцензії, про генпідрядників і так далі. В профілі Navy Village цей розділ чомусь порожній. Тож невідомо, хто це котеджне містечко будує, немає документів, невідомо, хто забудовник. Дзвінок у відділ продажу дав нульовий результат.
Будь ласка, під'їжджайте, ми сядемо, обговоримо з першою особою.
Можна припустити, що показувати забудовнику особливо і нема чого. В Державній інспекції архітектури та містобудування України на наш запит відповіли, що дозволи щодо будівництва на цих земельних ділянках не надавалися. Дуже мило, але ж як нам ще отримати інформацію про забудовника? Окей, створюємо легенду, домовляємось про перегляд будинку, їдемо з'ясовувати. Так, ми мали обґрунтовані підозри, що котеджне містечко впритул до родинного відпочинкового комплексу зводить Наумов, але ж ніяк не очікували, що продавати і показувати він приїде особисто.
У нас мы в первую очередь сейчас закрыли. Вот это сейчас мы достроим. Мы здесь за забором начнем, у нас объездная дорога, мы строим, здесь никому не мешает, здесь уже чисто, все люди живут, уже делают ремонт.
В розмові з потенційними покупцями колишній поліцейський постійно наголошує, що саме він є і власником, і ідейним натхненником будівництва котеджного містечка.
Я, например, себе делал, мне разработали мне рабочую документацию, я рабочую документацию людям могу, ну, и, образно говоря, бесплатно. Я за нее заплатил немалые деньги.
Ну і що всі майбутні угоди підписуватись будуть теж з ним. Хотіли інформацію? Ну ось, отримали. Але що найцікавіше, хоча Наумов називає себе власником, земля під будівництвом належить багатьом іншим людям. Кількома володіють вже згадані син Наумова Микола та друг і помічник Олег Кошель. З ділянкою останнього, щоправда, є одна халепа. Чоловік примудрився захопити у власність озеро, що заборонено законом. Судові процеси тривають. Частина землі належить Володимиру Решетило, колишньому депутату від партії регіонів.
Решетило каже, що землю отримав вже давно, але фінансове будівництво не потягнув. Але тут з'явився Наумов.
Ні, я 15 років назад купив, хотів розбудувати сам. Потім в мене не вийшло, не хватало коштів.
Угу.
Саме я віддав, потім появився Іван, і ми з ним домовилися, що він буде будувати і продавати. Я з ним домовився, у мене немає там участі ніякої.
Ще низка ділянок, наприклад, у власності місцевого депутата Євгенія Грищенка. Грищенко політик не надто публічний. Інформація про нього обривається на повідомленні НАЗК про проведення перевірки його декларації депутата, провальної для Грищенка. Тільки почувши прізвище Наумова, Грищенко чомусь поклав слухавку. Очевидно, що настільки масштабний проект дуже дорогий, йдеться не про мільйони, про десятки мільйонів гривень. За словами Наумова, він лише в додатковий насип, завдяки якому територію тепер не підтоплює, вклав десь під 2 мільйони доларів. Порядок сум зрозумілий? Нагадаю, що йдеться про донедавна звичайного поліцейського. Ага. А Наумов в цей час продовжує хизуватися. Хизується тепер не тільки насипом за 2 мільйони доларів, але й тим, що місцева адміністрація нібито має допомогти йому перетворити берег каналу в приватний пляж.
Сейчас нам делает администрация военная, вместе с военными делают письмо. Обязуют фирму «Радиус 88», на которой, ну, да, ну, Неви вообще комплекс, я имею в виду, арендует это самое здание, это, обязует соорудить запасной спуск на воду для користування рятувальників, військових, бла-бла-бла.
Мгм.
Напротив Неви гостиничного комплекса все равно эти 25 метров природоохранная зона, люди могут пользоваться, мы никому не запрещаем гулять, ходить.
Ну, якщо не
Но сюда они за ЛЭП, за пандус, они не могут, потому что там ЛЭП, мы
ясно, зайти не можна.
А там будет сам.
загородим забором.
Ще раз, Наумов пояснює покупцям, як завдяки листу ВЦА все буде тіп-топ.
Мы же им же сделаем здесь на Марину. Вот у нас ЛЭП, у нас.
А это прям будет Марина, эти самые, да, аренда.
Да. Ну, вот такие понтоны, как у нас стоят. Да. Мы потом просто по запросу, пока небольшое количество, сейчас вообще навигация запрещена.
І це правда, під час повномасштабного вторгнення релаксувати на яхтах і катерах, в тому числі і на Дніпрі, заборонено. Через це вже, хоча й виправдано, але перестала працювати ціла сфера розваг. Це і прогулянкові катери, і вейкбординг, і каякінг. Але правила ж придумали, щоб якісь Наумови їх могли порушувати, правда? В травні Вишгородська районна військова адміністрація надала дозвіл на навчально-тренувальні запливи приватній компанії New Wave.
В розпорядженні сказано: для підготовки спортсменів до всеукраїнських та міжнародних змагань з вейкборду. Знаєте, де працює ця компанія? В Неві, де ще? В розпорядженні ВЦА так і сказано: вихід у плавання здійснювати виключно з комплексу відпочинку Неві. Ані на сайті комплексу, ані в його соцмережах немає інформації про спорт. Є тільки інформація про платну можливість зайнятися вейкбордингом для відвідувачів закладу. Гарні відео, гучна музика, собачка он плаває, і вона геть не схожа на спортсменку. Ну це явно ж бізнесова історія. В тому ж розпорядженні в розділі «Транспорт» вказано плавзасоби, яким дозволено виходити на воду. І так, там є катери New Wave, але є ще й транспорт, де користувачами вказано Івана Наумова та його помічника Олега Кошеля. За документами йдеться про гідроскутер Сіаду та прогулянковий катер Chris Craft Crown. У New Wave є засновник. І ні, це не сам Наумов, не його син і навіть не його теща. Це Дмитро Соловйов. Чоловік підтвердив, що центр працює і працює саме в Неві Наумова. Але його пояснення, як саме так сталося, виглядає, ну, щонайменше дещо дивним.
Мы же сначала получили разрешение, а потом уже как бы искали, где нам, ну, с кем тут нам завязаться.
Ну погодьтесь, дуже дивно спочатку отримати дозвіл, де чітко прописано, що вихід на воду виключно з Неві, а потім думати, з ким же тут зав'язатись. Ну з ким же?
Мы, ну, говорю, второй год получали это разрешение,
Угу.
и вот только в этом сезоне только у нас получилось его получить.
А що скутери катер Наумова та Кошеля роблять серед транспорту, вказаному в розпорядженні ВЦА? Соловйов каже, що планували провести змагання з вейкбордингу і тому вказали дещо більшу кількість транспорту. Допомогу з цією більшою кількістю нібито і запропонував Наумов, та змагання так і не провели. Думали все? Аж ніяк. Життя колишнього копа – це не лише масштабні будівництва і катери, це ще й дорогі автівки, не такі, як ця. Дуже, дуже дорогі автівки. Мазераті записаний на те, що це вже історія, і святе гаражне місце порожнім лишатися не може. Ось парковка Неві, ось Іван Наумов, а ось Mercedes-Benz GLC 43 2020 року випуску, яким він регулярно користується. Це ось один день. Це другий. А ось ще втретє. Середня ціна такого авто десь в районі 60 тисяч доларів або ж під 2 мільйони гривень. Нормально.
Син Івана Наумова Микола з літа 21-го є власником Tesla Model 3 2019 року випуску. Така в залежності від пробігу нині коштує ще десь 25-30 тисяч доларів. Втім, зараз Миколі явно не до неї, бо Микола не в Києві, та й не в Україні взагалі. Де ж? One day in Soho, підписав він ось це своє фото в інстаграмі в серпні цього року. Сохо – це житловий квартал на Мангеттені в США. І там Наумов молодший вже провів і ще проведе явно не one day. Підписуватись на спеціалізовані телеграм-групи на кшталт США Україна Наумов молодший почав ще в квітні 22-го року. Наймовірніше, десь в той же час він і поїхав до Штатів. Але не подумайте нічого поганого. Ні-ні, Наумов не втік. Він поїхав вчитися.
Ось він в серпні позує з, варто розуміти, однокурсниками на фоні Барух Коледж, що в Нью-Йорку. Тут він і навчається, як сам вказав у своєму профілі в LinkedIn з 2022-го. Ех, тепер татові доводиться тут все робити самому. Щонайменше до закінчення дворічної програми навчання у 2024-му. Так, щось ми відволіклись від автотеми.
В кожній колекції має бути своя перлина. Є вона і в колекції колишнього копа. Знайомтесь, Астон Мартін DBX 21 року випуску.
Це одна з найдорожчих автівок, яку сьогодні можна купити в Україні. Власне, мабуть, через це їх в нас всього кілька десятків. Сьогодні її вартість стартує, вдихніть, від 6 мільйонів гривень. Купувався цей Астон новим з салону у травні цього року. Власником вказаний вже згаданий помічник і друг Наумова Олег Кошель.
Тож чому ми приписуємо цей злиток золота на колесах колишньому поліцейському? Може, це Олега Кошеля? Ну ні. По-перше, треба згадати про роль самого Олега Кошеля. Саме на його Крайслері їздив сам Наумов.
Це Кошель ні на крок не відходив від Наумова, коли той приїздив інспектувати зведення Неві. І потім бігав фотографувати нашу знімальну групу, яка все це фіксувала, наче персональний бодігард Наумова. Так, Кошель для Наумова це, ну не дуже хочеться використовувати такі слова, як фунт чи вішак, але підібрати інші синоніми доволі складно. Більше того, Кошеля на парковці Неві ми останнім часом бачили майже кожного дня. І його, і що найголовніше, його автівку. Чорну Toyota Camry 2020 року випуску. На цій автівці він приїздив на роботу, на ній же їхав ввечері додому. Посеред дня інколи пересідав на інший транспорт. Купити Астон Мартін і їздити на Camry? Ну, є багато способів дауншифтнутись, але це було б вже занадто.
Ледь не забув про вишеньку на торті, після якої у вас точно не залишиться ніяких сумнівів. Одразу після реєстрації на себе Астон Мартін Олег Кошель виписав довіреність на Івана Наумова. Такий дружній вчинок. Та схоже, що коштовна цяцька вартістю в декілька броньованих спартанів вже набридла новому власнику. Проїхавши якихось 17 тисяч кілометрів, вона була виставлена на продаж.
Власне, ось саме оголошення. Попри те, що продавцем вказано Олега, фотографії авто зроблені у дворі в будинку Наумова в Хотянівці. Та що там? На фотографіях можна помітити навіть геолокацію автівки, і вона збігається з будинком Наумова. Ще питання є? Питань немає.
Тож, що ми маємо у підсумку? Маємо колишнього завгоспа поліції, який все життя провів в правоохоронних органах. Маємо його родину, яка ще під час його служби примудрилася накопити на елітний заміський комплекс, і який одразу після скандального звільнення почав життя, яке навіть розкішним назвати складно, згадайте хоча б Астон Мартін. Ніяких розумних і логічних пояснень цьому немає. За нашою інформацією, ні у Наумова, ні у його сина, ні тим паче Олега Кошеля за 3 останніх роки, одразу після звільнення Наумова з Нацполу, не було співмірних з аж такими витратами доходів, принаймні офіційних. Як це пояснює сам експоліцейський?
На сьогоднішній день я бачу, ну, будь-який спосіб законний для того, щоб заробити. Я як пенсіонер, звичайно, мені, ну, це важливо і мені треба годувати мою сім'ю, тому, розумієте, будівництво, продаж земельних ділянок, ну, все рівно. Що є в межах, так сказати, діючого чинного законодавства, як то кажуть, в межах та спосіб, то, розумієте, воно ж не заборонено займатися, заробляти кошти. А то, що припущення, звідки щось там, воно, ну, слухайте, є для цього компетентні органи.
Окей, а що там Астон Мартін?
І Олег Владимирович його продає, да, я з ним, ну, я знаю, що це машина його, вона його була придбана, да, він, ну, я його не, він мені не належить. А де вона? Я просто ці фотографії не бачив, де вона була сфотографована, в мене чи не у мене, але я її не користуюсь, не користувався.
Але не кожній людині видають довіреність на користування машиною за 260 тисяч доларів.
Ну, довіреність, ну, там тут інша трошки вартість. А що стосується, ну, довіреність, і якщо ти її зробив, ну, через, як то кажуть, роблять через car этот, як он, шаринг, це через Дію, це ще не означає, що ти користувався цим автомобілем.
Угу.
Питання, якщо б ваш товариш, якщо у вас є машина, якщо буде питання допомогти йому кудись з'їздити, він, ну, може вам дати довіреність?
Ох, всім би таких товаришів, це правда. А як Наумов пояснить грандіозне і дороге будівництво?
Повірте, Наумов не та особа, яка, ну, вона в цій державі робить якусь гадость і таке інше. Я тільки за те, щоб люди дійсно заробляли гроші. Хтось там чкурнув, але ж я розумію, що треба бути тут, треба допомагати, дійсно, нам у нас війна.
Дякуємо за допомогу Івану Вікторовичу. І на цьому, мабуть, все. Згадуйте про історію Івана Наумова, коли хтось вчергове буде розповідати про те, що необхідності відкривати публічний доступ до декларацій відсутня, або про те, що нікого моніторити не потрібно, особливо після звільнення. Механізми контролю тих, хто має доступ до влади і бюджетів, повинні працювати. Не існувати формально, а працювати. Інакше наші з вами податки і далі будуть перетворюватись на бетон під котеджними містечками і прекрасні, прекрасні емоції все нових і нових власників суперкарів, їх товаришів. Так?